Хутор наступает.
Противник пошел в прорыв.
Танковые армии прорвались.
Пытается пройти не только в Курской области, он пытается пройти в Белгородской, в Брянской областях, залезть на нашу территорию.
Скоро 3 года с начала специальной военной операции.
Мы просим вас закончить эту проклятую войну.
9 рядов. И в каждом ряду по 12 человек.
Ну що ж уже, розпочали це все, то тепер насолоджуйтесь. І навіть у переддень Різдва, друзі, у росіян ну немає ніякого спокою, бо наближається уже третій рік СВО, і тим часом українська армія успішно штурмує, контратакує на Курському напрямку. Про це, до речі, пишуть і воєнкори російські, і самі окупанти знімають відео.
Всем привет! Обстановка под Суджей на 5 декабря. Блять, января. Тяжелая. Противник пошел в прорыв. Будем ждать, терпеть, будем ждать, терпеть и уничтожать.
І терпеть таки доведеться. Інститут вивчення війни пише про те, що ЗСУ відновили наступальні операції на щонайменше трьох районах, трьох ділянках фронту у Курській області. І кажуть, що є певні тактичні успіхи, які саме поки що не повідомляють. Так, ми пам'ятаємо про цей режим тиші, коли ми не поширюємо це все у телеграм-каналах, у соцмережах і так далі. Будемо зараз просто з вами спостерігати за тим, що відбувається. Тим часом росіяни намагаються не впасти духом і оце мордой в сельдь під шубой. Ну, знаєте, пропагандисти навіть повиходили зі своїх оцих святкових відпусток. У них там зазвичай крутять в ефірі інтерв'ю чи якісь фільми, які вони знімають заздалегідь до свят, але ні, вони вийшли на роботу успокаивать населення.
Возвращаться к привычному. Скоро 3 года с начала специальной военной операции, воз и ныне там, с точки зрения того, что у нас происходит в медиапространстве. Ну, я думаю, что вчера все в очередной раз насладились чадом кутежа. Когда люди утром проснулись, так сказать, почистили зубы, отведали яичню с беконом и зачем-то решили включить Телеграм, где им очень быстро объяснили, что все, гипс снимают, клиент уезжает, танковые армии прорвались, дивизии штурмуют, хутор наступает, ну, в общем, полный опять коллапс в очередной раз.
Несколько часов все хуторские помойки самозабвенно цитировали исключительно наших дебилоидов. Вот этих вот матерых срочно сборщиков.
У одному ми з росіянами сходимося, і ми, і вони вважають їхніх воєнкорів і волонтерів дебілоїдами. Ну, на цьому, напевно, все спільне. І поки от Гаспарян заперечує колапс, воєнкори ті самі повідомляють, що ЗСУ наступають у Большесолдатському районі Курської області і що це ще навіть не основний удар. Про подальші удари, до речі, говорить і проспиртований Гурульов. Каже, що все, що відбувається, це во благо.
Но я считаю, что все-таки мы сделали выводы, когда противник прорвался на территорию Курской области. Это первое, самое главное. Мы тогда почему-то считали, что на исконно, как говорится, русские и российские территории, которые были еще до присоединения новых регионов, противник не полезет. Но он полез. И поэтому тоже, говорили, до этого язык сломали, потому что силы средств этих направлений было, ну, по моим меркам, точно явно недостаточно. И здесь предельно понятно, что на сегодняшний день выводы сделаны. Ведь он пытается пройти не только в Курской области, он пытается пройти в Белгородской, в Брянской областях, залезть на нашу территорию. Но сегодня система обороны построена так, система огневого поражения, что ему двинуться не дают. Это факт на сегодняшний день. Теперь по поводу самого контрнаступа. К Трампу это, не к Трампу, еще куда-то. В принципе, по сути дела, вот эти вот контратаки, которые проводит противник, нам во благо. Почему? Потому что он на них теряет колоссальное количество и техники, и живой силы. Они вылетают в чистое поле, получают по ушам, их долго, я извиняюсь, с воздуха, артиллерия, там, реактивные системы, наши танки, пехота и так далее и тому подобное. Он несет потери, отступает обратно. И, в принципе, чем чаще он будет бегать, тем для нас больше блага, тем быстрее мы истощим вооруженные силы Украины, которые на сегодня и так испытывают довольно-таки приличный дефицит личного состава.
Отже, якщо ви зараз думаєте, для чого я вам дала послухати цей фрагмент Гурульова, тому що він звучить неприємно і для нас не є аж якимось переможним, то мені важливо, щоб ви розуміли, що зараз Росія проводить свою інформаційну операцію стосовно нашого курського наступу, контрнаступу, називайте як хочете. Те, що ви сьогодні почули тільки що, це їхня інформаційна тактика, нова методичка. Завдання росіян зараз розповісти своєму населенню і нам, бо вони на це теж працюють, поширюючи це у наших телеграм-каналах, розповісти про те, що втрати української армії надзвичайні. Вони, звісно, є. Втрати є, це зрозуміло. Але росіяни намагаються збільшити кількість втрат, помножуючи на 2, на 3. Для чого?
Ну, для того, щоб ми з вами засумнівались взагалі у правильності всіх цих дій. І недавно вони, наприклад, це от один із прикладів, вони виклали таке собі, знаєте, епічне відео, ви зараз його побачите, як вони буцімто розбивають нашу механізовану колону на Курщині. І усе начебто і нічого, якби це не була звичайна нарізка з архівних кадрів, де більша частина оцієї знищеної, ураженої техніки взагалі російська. І по погоді видно, що це не одна і та сама подія. На перших кадрах видно повністю засніжений ландшафт, а потім уже такий талий сніг. І знаєте чому? Тому що ці кадри були зняті в кінці листопада. А тепер до вашої уваги реальні кадри з місця бойових дій. Корейські друзі росіян випирають російських бабусь-пенсіонерок у Курській області із їхніх будинків. Випирають назавжди. Не те, щоб просто постояти на вулиці. Чому? Тому що вони роблять там свої розпалаги, ну і взагалі треба где-то греться. Ну і, звісно, традиційно бідні і ображені жителі прикордонних регіонів Росії почали писати Путіну листи. Ну, знаєте, вони дуже люблять це, вони пишуть, значить, красиво з дому виступають, і все це в стилі «Путін, помоги». Ви от відео наступне дослухайте до кінця, бо воно того варте. Фінальна фраза – це вообще розрив.
Мы просим вас закончить эту проклятую войну, которая унесла много жизней невинных людей. Уважаемый Владимир Владимирович Путин, услышьте нас наконец-то. Мы хотим, чтобы наши дети видели мирное небо и не слышали постоянно сигнал «Ракетная опасность». Мы остались бомжами. Некоторые наши односельчане погибли, кто пропал без вести, так как эвакуация не была объявлена и не все успели выехать. Кто-то остался, потому что думали, что это все на 2-3 дня. Нас выгнали, как котят без всего. Кто-то решил нашу судьбу без нашего согласия.
Господи, та не може бути! Та ви що? Хтось вирішив вашу долю за вас? Вас опять обманули?
Да неужели? Господи, ну ви подивіться, ви знаєте, це як в їхній оцій народній пісні. «Я на горке стою, сльозки катяться», там ще якісь будуть слова, а в кінці «без меня меня женили». За сотні років тупо нічого не змінилось. Всі виноваты, а вони просто, ну от, заложники обстоятельств. Діду, <laughs> та треба було щось раніше робити, Путіна, можливо, не обирати чи протестувати, але що ж уже, що ж про це говорити? Друзі, я прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо ви досі цього не зробили, тому що далі ми будемо говорити не про Курщину, а про російських сателітів, зокрема про Придністров'я. Я не знаю, пропустили ви чи ні, але про всяк випадок я нагадаю, що Україна від нового року з 1 січня припинила транзит російського газу через наші території. І от у скруті опинилося невизнане Придністров'я, тому що там в один момент пропало все. І ситуація, вона насправді жахлива, там ані опалення, ані гарячої води, зі світлом теж капець. Але, ну не без хорошого ж, туди повернулися справжні радянські польові кухні. Ну що, я вважаю, що все як вони хотіли. Одразу, причому телепорт у совок. Головне, щоб оця ковбаса була дешева, знаєте, і пломбір влітку смачний. І можна було би подумати, що раптом в невизнаному Придністров'ї що зроблять? Схаменуться, бо зрозуміють свої помилки. Але ні, ви зараз побачите сюжет їхнього телебачення, де вони пояснюють причини того, що відбувається уже он 6 днів. Отже, вони кажуть, що це не Росія облажалася із транзитом газу, а хитра Молдова переклала свої борги на них і прирекла на холодну, голодну зиму.
Приднестровье третьи сутки без газа и тепла. Это результат действий Молдовы, которая искусственно спровоцировала кризис. На контакт с «Газпромом» Кишинев по-прежнему не идет. Напомним, российский холдинг прекратил поставки 1 января из-за газовых долгов Кишинева. А там ничего лучше не придумали, чем скопировать письмо «Газпрома» и прислать в Тирасполь Трансгаз, перекладывая свои долги на Приднестровье.
Я не знаю, на що розрахована ця офіційна позиція, якщо у Придністров'ї є інтернет, їхні блогери активно викладають відео там у різні соцмережі. Але що я хочу, щоб ви побачили і зрозуміли з цього, що у них там у ПМР, в них немає ніякої війни, яку розв'язала Росія, через що вона не змогла домовитися з Україною про транзит газу, тому що об'єктивно так Росія на нас напала. Ні-ні, ви що? За версією їхньої влади, це хитра і підла Молдова з Газпромом не захотіла домовлятися за борги. Ну, Що вам можу сказати? Головне, що все там романтично. Вечеря при свічках. Що може бути краще?
Это Приднестровье, ребята. У нас отключили отопление, газ и свет отключают по часам. Вот мы собрались с семьей и будем ужинать. Ужин у нас при свечах.
При свечах.
Всех с наступающим Рождеством!
Всех с наступающим Рождеством, всем мира, добра и благополучия.
И с наступающим апокалипсисом.
Да, ну апокалипсис уже в Приднестровье наступил.
Добро пожаловать в ад.
Маршрутки не ходят, троллейбусы не ходят, свет отключили.
Добро пожаловать в ад!
О, це вони ще не знають, про що вони говорять. Пекло – це ті міста і села, ті населені пункти, куди російські військові безпосередньо дісталися, бо така побутова скрута, а то й гірша, усюди, чого торкнулася Росія. Приміром, Маріуполь. Давайте згадаємо про це. Там, як і на Курщині, до речі, люди не мають житла, причому вже майже 3 роки.
Стальская, 158, корпуса Б и В. Мы являемся гражданами Российской Федерации, которые пострадали в результате боевых действий. И вот уже практически 3 года, как покинули свои квартиры и больше туда не вернулись. И фактически являемся бомжами с пропиской в паспортах Российской Федерации по данному адресу. Наши дома были разрушены, вследствие чего снесены еще в 2022 году под обещание местных властей в ближайшее время обеспечить нас новым жильем. Мы были обмануты и по сей день вынуждены проживать в съемных квартирах.
Зато вони обрали бути з Великою Росією. Ну що ж. Але я дивилась на оцих от хлопчиків, які тримали таблички в руках, і згадала жартівливий такий відос, який побачила в Інстаграмі тиждень чи два тому. Ця дівчинка, вона з Донецька. І я, ви знаєте, коли побачила це відео, я спершу засміялась, ви зараз зрозумієте чого. А потім мені захотілося плакати. І ви знаєте, це правда і це сумно, бо діти, які навіть підлітками не були, коли почалася війна, вони зараз воюють на стороні ворога. Причому добровільно чи ні, це вже таке питання. Їхні батьки обрали залишатися там, там виховувати дітей. І сьогодні вони чекають, як і русські, мальчиків з СВО. Тож, друзі, якщо ви нас дивитесь із території, які під загрозою окупації, і маєте дітей, збирайтесь, збирайте своїх дітлахів і вивозьте їх, бо вони першими будуть вмирати за Росію. Це правда, так відбувається і зараз. А потім буде отак.
9 рядов. 9 рядов. И в каждом ряду по 12 человек.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять рядов по 12. Вы понимаете? Это наши мальчишки. Это наши герои. Это наши солдаты. Это море слез, это море горя. Это дети, которые не родились, родились без папы. Это дети, которые никогда не увидят своих сыновей. Наша мама, героя, которая умирает и плачет, которая хочет к своему сыну, которая просто хочет быть рядом, обнимать его. Это мальчик с красивым именем Даль. Это красивый, красивый мальчик. Красивый мальчик. Посмотрите. Это мальчик Даль. И 4 цветочка тоже от нашей команды. Спасибо, мамочка, за героя. Спасибо большое.
Боже, це абсолютно бездушна жінка, яка, мені здається, знаєте, пише оці дебільні російські серіали, тексти до них чи озвучує просто ані жалю, нічого, это мальчики. Ну, коротше, суть в тому, що ті, хто залишиться на цих територіях і зможуть прожити і не опинитися на кладовищах, щоб отак якась навіжена бабка не бігала, не знімала відео, вони будуть, знаєте, що робити? Вихваляти Путіна, як зараз вихваляють Сталіна ті, хто пам'ятають, як тоді жилося. Подивіться на це.
Мы очень бедно жили. И то я только сейчас понимаю, что не то, что бедно, а еще хуже. Но мы не ощущали этого. Мы чувствовали, что мы бедные, что мы нищие и что мы умираем от голода. Этого не было, потому что выступал Сталин и говорил, как мы хорошо живем. И когда Сталин умер, мама с папой плакали, как никто. При том, что папа всегда стоял с рюкзачком, что его заберут, неизвестно за что.
Зате вона зараз підтримує російську війну в Україні. Ну, що тут сказати, не бачить взагалі жодних аналогій. Тож ви, друзі, будь ласка, робіть правильний вибір, робіть його вчасно. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, якщо досі не підписані. І приходьте сюди завтра, тому що у росіян підгорає від останнього інтерв'ю Зеленського і не тільки від цього. Про все дізнаєтеся вже завтра, тож кажу вам до зустрічі.